Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Дивіться, хотів зробити ролик спеціально для вас, показати свій город в степовій зоні і розказати все, що до чого, як воно росте, як садилось, як оброблялось. Я думаю, буде вам цікаво, особливо тим, хто живе в Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській, Кіровоградській областях, де приближені до степової зони. Друзі, дивіться, була важка весна і зима. Всього упало десь приблизно сімсот міліметрів дощу. Так, я зробив фрезеровку, фрезеровку важким мотоблоком зразу після того, як вийшло вікно, там два-три дня між дощами, і зробив дуже велику помилку. Помилку я зробив чого? Тому що ви самі знаєте, фреза, вона розробляє землю дуже в мілкій фракції. Почва була мокра, мокра, і зразу, як то кажуть, вона превратилась в глибу. Ну, як в нас кажуть на Україні, в кайло. Друзі, що я тоді почав робити після цього? Я ще раз профрезерував. Нічого в мене не вийшло. Іде груда, вже була груда, і я почав чекати дощу. Дощу не було, і після того, як я оце зробив цю фрезеровку перед посадкою городу, <laughs> вийшло так, що дощу по сей час нема. Був ось промежуточний дощ, тут дві неділі назад, впало сім міліметрів, він промочив ґрунт буквально на три-чотири сантиметра, і все, друзі, після цього не було. Картоплю садив дуже важким методом, зразу після тої фрезеровки, що була, що була фрезеровка, я е, зразу зробив рівчаки, загорнути я їх не зміг загортачами, тому що ґрунт е, був дуже вологий, і загортачі, мотоблок буксував по цьому болоту, забивались протектора. Одним словом, треба зробити ґрунтозачіпи. Це я вже казав, ґрунтозачіпи я обов'язково зроблю. Ну а тепер, друзі, дивіться, ми накриваємо, як правило, тіньовою сіткою. Це, це овочний сівооборот. Овочний сівооборот. Тут у нас під овочним сівооборотом огірки, капуста, рання капуста, помідори і перець. А там у мене загорожений сірою, сірим тентом, сірим тентом спеціальна загородка для Е, синіх. Чого це ми робимо? Для того, щоб їх не оприскувати і не залазив на синіх жук. Вода в мене збирається дощова, дощова, водонапірну башню з криш. І оцією водою, лійкою чи відром ми поливаємо ці рослини. Буквально ці рослини у мене посаджені всі. Буквально це у нас шістнадцяте, десь так, місяць. Місяць вони у нас вже посаджені. Місяць посаджена картопля, і місяць трошки пізніше вже було посаджена місяць і дві неділі рання картопля, я покажу вам її. І вся остальна розсада була посаджена днів через п'ятнадцять-двадцять після посадки першої картоплі. Баштан. Баштан, ось я вам показував, як я його полов. Я його полов Д Т З маленьким мотоблоком. Пророщене насіння було у нас п'ять діб. Стояли семочки в теплій воді з сахаром і були пророщені. Також у нас був посаджений арахіс таким методом, теж п'ять днів, поки він проріс. І тоді ми його кидали по два зернятка на одну ямку. Ну, оце так виглядає баштан. Я думаю, що з баштану толк буде в цьому році. От, подивимося на той результат трохи пізніше. Також у нас є солодка кукуруза. Є солодка кукуруза, ми її садимо, як правило, як правило, садимо в два заходи. Е, одну ми садимо трохи пізніше, щоб їсти її свіжою, а другу трохи раніше. Там у нас кустовий кабачок для їжі і для насіння, і для цеплят, для курей трохи. Далі у нас там морковка, горох. Зараз подивимося. От. Ну, цибуля, часник, морковка і бурячок. Отакий у мене вже арахіс, його не тро-, його трохи посаджено, буквально два рядка. Ну, результат ви побачите трохи пізніше, теж я постараюсь показати. Ну, ось такий у нас є кустовий горошок. От, горох, він тільки-тільки починає цвісти. От, бурячок, морковка, морковка.
Отака, де-не-де схожість погана, друзі, погана схожість. Ну, рік такий, нічого не зробиш. І цибуля. Цибуля, звісно, невесела. Я не знаю, і чеснок невеселий в цьому році. Ну, з картоплею у мене було взагалі. Ми її просто, я, я скажу вам так, відверто, я картоплю просто закопав. І був щасливий, що я це зробив, бо така була земля. Отак вона в мене окучена. Окучена вона в мене, як виходить, один раз. Другий раз по такій землі, ось дивіться, тумба. Тумба земля. Треба розрихлювати середину. Середину починаєш йти маленьким мотоблоком, фрезером, вона вигортає груду. Ну і цією грудою загортати картоплю, друзі, це нераціонально. Тому отак от за допомогою е, мотоблоків, за допомогою агрегата, того, що я вам показував у прошлому ролику, е, такий пропольщик, я оце, як то кажуть, виростив такий город. Друзі, і я буду радий, якщо ви зі мною поділитесь теж своїм досвідом, що посадили, як росте, як у вас з погодніми умовами, які, які у вас результати. І якщо є канали, якщо є, буду радий вашим ссылкам на цей ролик або на цей канал. Тобто, друзі, у мене по ролику все. Такий був короткий екскурс. Буду радий вас бачити своїми підписчиками на своєму каналі. Буду радий вашим коментарям. Жміть на колокольчик. Обов'язково, обов'язково вподобайку. І чекаю вас у слідуючому ролику. Мирного неба! Все буде Україна!
Сейчас наведу.